Припаркували нашу машину, йдемо, там зараз буде м, це свято до Дня Святого Парка Патріка, тут якась ярмарка. Ярмарка?
Угу.
Ярмарка. Ярмарка. Там затока. West America Bank, жовтий, жовтий будиночок. Що стоять?
Та чели ось виглядають з вікна.
Benicia. Так, Benicia Fire Department. Супер тачки. Пожежні. Пожежі тут непростий цей. Непроста справа, не жарт.
Да, прикольно, дивіться, скільки тут всього. Що, так підемо, як оце і люди ходять.
Так. Підемо коротким шляхом. Трава зелена. Торгівля йде всю.
А, то вони тут такі просто і топчуться. У мене й досі з травою якісь ці. <laughs> Як так можна? <laughs> Так.
А, траву топтати. У нас так мало трави кругом, що і не можна топтати. Porcupine Quill Jewelry. Mm. Custom Craft.
Крутяк.
Дивись, там вон якийсь цілий дерев'яний замок дитячий.
Ти. Тобі замок. Дітиськам тут, звісно, життя. Це тобі не черв'яками гратися, бо більше нічим було.
Junk Shit. Easy Junk Removal. Ярмарка.
Thank you. <laughs> А скільки людей.
Купа людей. Всякий різний одяг. Солом'яні кепки. Chair massage.
Ladies and gentlemen, the Easter Bunny has arrived. The Easter Bunny has arrived.
А, там щось відбувається. Ага.
Там музон. Пішли слухати музон.
There's an Easter bunny.
Аура. І тут бати. Діджей Заєць.
Now's your chance.
Хавка.
Класний заєць такий.
Mm.
By the gasworks wall. Dreamed a dream by the old canal.
А.
I kissed my girl.
Нічого собі, гляньте на це.
Шкода, що я не люблю фіолетовий, дуже красиво.
Диви, вон які там вон ці тарілки і склянки. Божечки, яка краса. Мінерали.
Гарно.
От. Так, тут треба мати великий будинок. Його можна дуже гарно декорувати. Arizona Sandstone.
Слухай, це таке прям класне.
Вау. Arizona Sandstone. Ми якраз були в Аризоні. А, дивись, а це взагалі, ну, доісторичні істоти. Трилобіти. Угу. Це, це ще до доби динозаврів, це ще коли життя було тільки в воді.
Ого. А це що за штуковина?
Гіпсові рози.
Ой, дивись, а тут рибки.
Угу.
Green River Fish. Ось.
Green River Fish. А, клас. Божечки, це, мабуть, найкраще, що, що тут продається. Arts.
Обережно. п'ятнадцять. Garden Gremlin. Зробили повне коло. Угу. Так.
Oh man, to hear this live.
Там, там щось відбувається. Діти збирають яйця. Так, зібрали всі.
Мало яєць поклали дітям, дітей більше, ніж яєць.
Ага, дітей більше, ніж було яєць.
Угу. У нас там, звісно.
Benicia Wellness Center.
У нас в Україні рідко зупиняються, а тут рідко не зупиняються.
Вікусь, дивись, щось розцвіло. Що це за дерево?
Не знаю.
Не знаю, може якась вишня?
Груша?
Ні, не вишня, не вишня. Це якась або вишенька, тому що вроді рано.
<laughs>
Я, до речі, тут першим в житті побачила
Так, може бути.
Першими цвітуть вишні, абрикоси.
такі дерева тут просто так от на вулиці.
тринадцять.
тринадцять місяців столицею е, чого?
тринадцять, так. Каліфорнія. Так.
Вова.
Вальєхо було
Це місце, це місто було столицею Каліфорнії, там колись back in time.
тринадцять місяців. В якому році?
На чотирнадцять місяців.
Ко...
Ой, я не пам'ятаю, в якому році.
чотирнадцять місяців.
Між іншим.
Аж не почав.
Парк.
Це було тисяча сімсот.
В тисяча вісімсот сорок дев'ятому <laughs>
Тисячу. Пише вісімсот шістдесят четвертий.
Де ти то бачила, я не побачила.
А, сінс.
А, тисяча вісімсот шістдесят четвертий.
Там, там є екскурсії, але вони десь годину тривають, тому ми туди не заходили.
Ага, то це якраз після.
Але наступного разу можете піти на екскурсію, так.
Туди не зайдемо. Так, там цікаво має бути.
А це, коротше, оця Benicia, жінка цього генерала Ваєхо, він на честь неї назвав це місто.
Ага.
Але Benicia — це не її перше ім'я. В неї було інше ім'я, але те ім'я воно трошки було таке неспівзвучне, то він вирішив назвати Benicia місто.
Донна, Міша.
А він був так. І тому тут багато тих таких, типа, tile, tiles цих по місту розташовано з їхніми обличчями там.
Because
Класно, слухай.
А, ми можемо
Бо ми можемо наладити.
Exactly.
типа restrooms.
Так, хочу по...
До речі, ті зелені сади.
А тут такий міні-садочок ось тут.
Квіти.
О, міні-садочок, міні-садочок це та.
Якщо хочете. Так.
Яблука.
Ой, диви, як красиво, такі з, з
Public restroom.
Угу.
фіолетові штуковини там.
Подожди, що це за дерево?
Хто зна.
Що це таке?
Там навіть є
Це що, апельсини якісь?
Це може бути якийсь грейпфрут, гібрид чогось з чимось. Можуть бути і апельсини, можуть.
Он валяється таке, диви. Ого, таке здорове.
Так. Вигляд якийсь апельсин, може гібрид апельсина з лимоном. Може грейпфрут. Якщо дозріє, колір поміняє. Пішов.
Там можна пройти.
Мініатюра.
І ця дуже красива.
Це точно апельсин.
Слухайте, так я давайте тут сфоткаємося. Дивіться, який красивий кадр, нікого немає.
Так, тут дуже гарно. Ну. Ще ростуть такі, типу, ягоди. Вигля... Ой, виглядають як
Інжир?
Скользко.
полуниця.
О, інжир.
Так, дуже.
А може ні.
Дуже.
В Орегоні є тюльпанове дерево.
Так?
Так.
В школі вчилися.
Ось ось це велике дерево.
О, і що на ньому полуниця росте? Чи в чому прикол полуничного дерева?
Якщо, якщо вона ще є зараз, то я покажу.
То яке? Оце маленьке?
А якщо її вже нема?
Чи ні?
О, клас! Таке місце.
О,
Пам-пам.
коротше, коли ягоди схожі на полуницю, так.
Це оце? А, я бачила таке. Воно червоненьке всередині.
А, вона червона і воно.
А, то малина, скоріше, на насіння.
Воно таке.
Пам.
По формі що вийшло, як лічі, але ну це зелене.
Я не знаю, моя свекруха пробувала, типу, ок, але...
Пам. Алоє. Алоє.
Ні, це навпаки якесь зелене.
Па, па, па.
Це ж ягоди ще зелені. Вони ще
Вода.
No, she didn't actually. I decided to go because um, I
Ну, що тут сказати?
Дерева.
have a friend over here, and I don't want to have to abruptly leave just to race back, change clothes, and go to work. So I'm like, no, I'm
Качки плавають.
<laughs> Так, качкам кайф, їм там не сильно велика різниця.
Якось тут затонув кораблик.
Якісь там.
Ви блог ведете чи що?
Так, на, що там, в мене ютубчик.
А, так. Тут, до речі, сьогодні мілина дуже сильна.
О! Відлив?
Так, так. Так.
Як гарно.
Ого, гуси. Гусям, схоже, затока теж підходить. Клас!
Клас, такі пагорби зелені шикарні.
Там це озеро.
Там
Там вода просто обалденна.
Ні, я думаю, ми по ньому не їздили. А може їздили. От що.
Ну, клас, якийсь.
Клас.
Якийсь чувак.
Be respectful.
А, що обходить туди, так.
Так. Другий день ми там шлях зійшли, трошки так буде, що остання вулиця шлях, де знайдеш там що
А, прикольно.
О, з пеликаном в руках.
Опа.
З пеліканом, так.
А другий день ми вже катались на лодці, на набережні.
Біля водопаду. Я ой. Так, так. Магазинчик.
Центр.
Там собака.
Собака.
Ой, повітря. А оця ялинка, бачите, її прикрашають до Різдва. Її ніколи звідти не забирають, просто прикрашають до Різдва.
А, вона там росте.
Так.
А вона тут росте, так?
Так. І казали, що займає трохи часу прикрасити її. Попередній раз вони десь починали за три-чотири, може, тижні.
О Боже, що ж воно?
Ми сміялися з чоловіком, що вони вже зараз мають на наступне Різдво починати прикрашати.
Це точно, якщо це такий тривалий процес.
Але прикол в тому, що там був всього-навсього один мужчина, який прикрашав. Він дуже довго це робив.
Так може і дати ще двох якихось людей так за день прикрасять.
Ну, в нього одна година була добра.
Це цей міст там треба магазин.
Там займає два роки.
А, от
Ще полакали.
Острови скарбів. Вон той міст, по якому ми їхали. Молоді пальми.
Але зараз їх нема.
Течія, це прилив. А де місяць?
Прикольно, вода просто така нам туди.
Угу. Яке класне місце.
М?
Дуже сподобалося. Так, я рада, що вам сподобалося, я теж сильно дуже люблю.
Так.
Всього на всього, так.
Там острів скарбів цілий є.
Круто, так. Дуже круто, що і ми сюди приїхали і з вами зустрілися.
До речі, поїзд їде з Сан-Франциско ось тут. Типу, ну, не зараз, а в загальному.
Барт маєш на увазі?
Такий білий. Я не знаю, чи він барт чи не барт, але звідси можна в Сан-Франциско поїхати.
А. О, слухай, ми, здається, ми гуляли ось там по, по, по цьому узбережжю.
А, це Мартінес?
Так, Мартінес, так.
О, прикольно,
Так. Угу.
Ми, ми в тому парку були не раз.
слухай, всього там, всього переплисти то було.
Ну, всього брідж проїхати.
Це ви там по хілам ходили, да?
Так.
По пагорбам?
Да, ми там хайкали, там, там дуже гарно.
Так? А, так? Так, якраз хотіла це.
Так.
Особливо в цей період влітку, дуже гарно.
Так, я була в самому Мартінесі, типу, місті, ну, воно звичайно, там нічого цікавого нема, воно таке. А, тут є різні листочки. Тут Так, я бачу, там хтось робить.
Фартушки.
Прикольно.
Clearance, це типу table розпродажу?
Так, так.
О, може мені щось надо.
<laughs>
Дивіться, яка бутилка класна, дизайн.
Так.
Ну, але вони такі якісь дивні. Це, це що, це підсвічник чи це... Ем...
Да, це свічку ставить.
Клас. Workshop Benicia. Фінський прапор. Support Ukrainian.
Yeah, uh, we have Dutch Brothers too. I think it's it's always got like a huge line. Always got a huge line.
Except at six thirty in the morning when I
Well, uh, that, you know, I'm in bed at six thirty in the morning, so. <laughs> Bye. See you guys later.
Insurance Agency. Saint Dominic's. In honor of my parents.
Але там за зоопарком вийшло.
Ага. А я піду туди, бо мені треба магазин зробити.
А тобі куди? Ага.
Клас. Справді весна така.
Коли тобі за тридцять?
Ага.
Мені якраз було.
Мені якраз теж тридцять було в жовтні. А тобі?
Клас, мені дев'ятого березня.
О, вітаю!
Що там фільму не крутять вже чи, чи ні?
Ні, ні.
Вже крутять.
Чи вже до чого готовиться?
Готовтесь.
Вова, сфоткай мене, будь ласка. Мені дуже треба.
Давай. Давай сфоткаю. Ти, ти ляжеш на травичку?
Ти все в білому?
Так, я прям ляжу. Ага.
Вау. Ой, ще й сідаєш на траву?
Ну ляж.
Стрітися, та якось.
Так. Лобстери. Вафлі. Ні. Ну що, ми прогулялися, дійшли аж до затоки. І повернулися назад. Свято там іще триває. Музика лунає. Вон Мартінес завод. Вон Вікуся за кермом. Готова їхати, готова нас кудись вести.
Head southwest on West second Street toward Military West, then turn left onto Military West.
Кудись це додому.
Угу.
Military West. Їдемо на військовий захід.
Head southwest on West second Street toward Military West, then turn left onto
Щось парує. Заводи в Мартінесі.